Привіт, дорогоцінні! Знаєте, друзі, сьогодні багато людей кажуть, що таке вірність, честь та кому це потрібно, так? Але Ісус, Він від самого початку звертається до своїх учнів і каже їм про вірність, розумієте? І каже, якщо ти віруюча людина, то у твоєму житті повинна бути вірність, чи ти на роботі, чи у служінні, чи у грошах, у неправеднім багатстві, чи у праведнім багатстві, розумієте? У всіх стосунках, в сім'ї, з чоловіком, з дружиною повинна бути вірність у всьому. І знаєте, багато людей, будучи християнами, у церкві вони намагаються цим зловживати. У них інші стандарти. Розумієте? Гроші, багатство, позиція, положення. І якщо це ваші цінності, то ваше місце буде поряд з богачем. Тому чим ми повинні займатися? А тим, що ми повинні аналізувати своє життя, чи вірні ми у малому, чи ні. І може мені Бог більше не дає, тому що я у малому невірний, так? Він є господар церкви, він взагалі є господар усього. Розумієте? І Ісус каже, вірний у малому, вірний у багато в чому іншому. Невірний у малому, невірний у багато в чому. Розумієте? Слава Ісусу Христу! Будьте благословенні! Амінь!